Друзі, саме зараз тривають змагання в X-Парку по вейкбордінгу, де беруть участь наші військові з ампутаціями. З ампутаціями. І ми раді вітати з цієї події Юрія Зозулю, засновника спортивного комплексу «Експарк», де й відбувається ця подія. Пане Юрію, як справи, чи чутно нас?
Подібна підтримка спортивних заходів, популяризація активного способу життя.
Зараз у нас ідуть виступи джуніорів.
Також ми дякуємо Рексолу,
Сьогодні зранку виступали військові поранені.
наш страховий партнер компанії «Інтерплюс».
Хочу сказати, що виступ був дуже яскравий і дуже вразив у нас всіх глядачів.
Також ми вдячні офіційному партнеру спорту «Фавбет», ну і, звичайно, незамінному партнеру компанії
Е, Наступними будуть виступати е, дівчата та хлопці. На е, цей час у нас вісімдесят е, хлопців в змаганнях.
Завдяки цим людям у нас є змога провести змагання на високому рівні і, звичайно, з швидкому
І на сьогоднішній день ми думаємо, що е, всі майже з е, території України, з всіх областей у нас присутствують на цих змаганнях.
Друзі, хто не знає, це треба готувати.
А, пане Юрію, чи отримаєте ви підтримку від уряду, від держави на ці події, на вашу діяльність? І загалом, як ви оці...
Я не зрозумів, не почув.
А пане Юрію, чи отримаєте ви підтримку на ці події від держави, від уряду?
За як він поглядав,
І загалом, як ви оцінюєте...
Не чую вас.
ми віддалися наші хлопці, дівчата і продовжили свій рух до фінішу.
Нас не чутно, так, нас не чутно. А, а тепер чутно, да?
Ого, тепер чую.
Пане Юрію, а як взагалі, чи підтрим... чи отримаєте ви підтримку від держави на ваші, на, на проведення таких подій? І загалом, як ви оцінюєте а, взагалі програми підтримки а, ампута, ампутантів, ветеранів з ампутаціями від уряду під час а, війни з Росією?
Ну що ж,
Будь ласка.
чекаємо готовності суддів.
У нас вчора були змагання е, з вейксерфінгу. Сьогодні у нас змагання з вейкбордингу. У обоїх змаганнях перший раз за всю історію України приймають участь е, ампутанти з важкими пораненнями.
Увага, райдер на дистанції.
Це високі ампутації.
Іде Мірошниченко.
І в обоїх е, змаганнях ми побачили дуже яскраві трюки.
Сімерочка! Ой, хорош!
Тобто хлопці готувалися, і реабілітаційний центр чотири п'ять нуль досить прискіпливо їх приготував.
Знаю, що можна нічого не робити після такої сімерочки. Трансфера на руку.
І ми бачимо дуже високий клас, який у нас зараз запитують уже з усього світу.
Рухаю всередину.
Тобто ветеранські організації від Канади, Швейцарії і Австралії хочуть перейняти наш досвід український і робити таке у себе.
Хорош. Тільки зараз мурашки після сімерочки, відчуваєте це? Вулкан височезний просто.
Більш того, вони використовували спеціальні кресла, які нам е, надали з французької компанії, швейцарської компанії.
В принципі, я його і не бачив, то понравився. Тепер вже побачив.
І зараз, якщо ви подивитесь соціальні мережі, там вони просто вибухнули тим, що у нас зараз відбувається в Україні, в Києві.
Далі. Труба. Чотенько, до кінця. Восьма уходить. Хорош. Оп.
А, Пане Юрію, дуже дякуємо вам за те, що ви включилися в наш етер.
Оп. Супер.
Ще раз, друзі, Юрій Зозуля, засновник спортивного комплексу «Експарк», і вони роблять просто неймовірну, неймовірно важливу роботу для наших ветеранів.
Друзі, дякую.
Дякую.